Доброго дня, шановні батьки, вчителі! Кожен із батьків хоче, щоб його дитина не тільки добре відпочила влітку, а й не забула вивченого в школі. Як цього досягти? Пропонуємо вам огляд посібників з математики для учнів початкової школи за програмою НУШ «Літні канікули з математикою» з 1 у 2 клас, з 2 у 3 клас, з 3 у 4 клас авторів Галини Сапун та Олександри Шумської. Багаторічний досвід навчання учнів у початковій школі допоміг у написанні корисного посібника для учнів з математики на літні канікули. Мета посібника – повторити вивчений матеріал, удосконалити отримані навички та підготуватись до подальшого навчання. У зошиті запропоновано навчальні та розвивальні завдання, що охоплюють базовий матеріал з математики попереднього класу та відповідають вимогам Державного стандарту початкової освіти та типових освітніх програм за редакцією Савченко та за редакцією Шина. Посібник містить 64 сторінки, тому робота з посібником відбувається за принципом «у будні працюємо, у вихідні відпочиваємо», тобто учень опрацьовує одну сторінку на день. Кожна сторінка складається з 3-4 завдань. Обчислюємо вирази, розв'язуємо задачі, геометричні завдання, логічні завдання. Дібрані завдання розвивають мислення, математичні здібності, додають навчальному матеріалу практичного спрямування, формують дослідницькі вміння дитини, розуміння явищ довкілля. Працюючи з посібником, дитина має змогу протягом літніх канікул не лише повторити і закріпити вивчений матеріал, але й на основі цікавих пізнавальних знань, нестандартних творчих завдань розвинути увагу, пам'ять, мислення, розширити кругозір, цікаво провести своє дозвілля. Отже, шановні учителі, батьки, робота з посібником сприятиме підготовці учнів до успішного навчання у наступному класі.